Почуття вини – це коли людина хоче заставити тебе чутися винним за те, що ти невинний. Наприклад, чому ти мене не відвідала у лікарні? А це, наприклад, особа скаже, а ти був у лікарні? Так! Що я зробив? Кинув почуття вини. Тобто особа вже не може змінити те, що вона не зробила, так? Почуття вини завжди кидається за минуле. Те, що ти не можеш змінити. Тобто ти завжди будеш чутися винним. Це запам'ятайте таку просту річ. Ніхто нікому нічого не винний. Мені не винний ніхто, і я не винний нікому. Коли мене хтось каже, мені хтось кидає почуття вини, наприклад, чому ти мене не відвідав? А я задаю питання, ти був у лікарні? Так, і ти мене не відвідав. Ти мав потребу, щоб я тебе відвідав? Так. Чому ти не передзвонив і не сказав мені про це? Я не дозволяю кидати на себе почуття вини. Я не винний за те, що я навіть не знаю. Якщо би я тобі пообіцяв, що я приїду і не приїхав, то так, тобто кидання почуття вини має сенс, бо я пообіцяв і не зробив. Но коли мене хочуть заставити чутися винним в тому, що я не винний, то я кажу, вибачте, я це не приймаю, бо я вже знаю, що це метод сатани.